Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. В нас сьогодні п'ятниця і трошки в нас похолодало. Тут були дощики, але вони не цілими днями були, але так. Після обіду, до обіду ми щось потихеньку робили. І сьогодні вийшли щось робити, але якось і не дуже то й хочеться, бо прохолодно. Сонечка нема, але зранку було трошки сонечко. Думали, така буде гарна погода, але заховалося. Сьогодні ніч була гучна по всій Україні. Але ми тримаємося і йдемо далі. Сьогодні хочу а, там з картоплею в погребі е, довести порядки, навести. Бо я там розпочала і все ніяк не закінчу. І хочу посадити редиску у відкритий ґрунт. Треба ще там, звісно, перекопати. Я оце сижу і дивлюся, що там волого, але <laughs> я як задумала, мені треба йти. Тож зараз йду, дам свиням води разом з вами, бо вони поснідали, так сказати, каша в них була, ну, картопля запарена з крупою, з дертю. А зараз водички їм треба дати, бо ми разом не даємо, бо тоді, коли в каші вода, вони, ну, дуже багато води споживають. Як, ну, і десь я читала, що так не треба робити. Тож все окремо. Тож ходімо разом з нами, будемо показувати, чим ми займаємося.
Налила булочки води, а ця булочка й не хоче. Трошки щось там похлюбала. Каже, випустіть мене. Побачила, що відкривається калітка і на вулицю, да? Заїлася. Кашу їла і не доїла, не дуже полюбляє оця картоплю. Ті інші виїдають. Пані вийшла на прогулянку. Нехай трошки погуляє, травички поїсть. Це її улюблене місце. Це у нас тут на літо вода. Ми вже вімкнули, до речі. І їй треба отут тусити. Іди далі, пішли. Пішли, пішли. О, ось, оп. Оп. Перебрала я два відра. Ну, це те, що мені потрібно. Тут один сорт, а це гранада. Так вона мені подобається по смаковим своїм якостям. Звичайно, вона з тих, що розварюється, але вона така дуже в погребі, та не тільки в погребі, отак її копаєш, дуже багато порченої. Ну, подобається, садимо її. І тут ось дістала виноград. Треба вже кінець березня скоро, тож треба ставити на пророщування. Тут без піску він зберігався, ну, думаю, все нормально буде. А тут ось в піску.
Так що будемо разом з вами пророщувати. Це в мене вже виходило, так що буду ділитися з вами, але це буде в окремому відео. Так, заносю цю картоплю і йду перебирати іншу. Стільчик візьму, треба перебрати ту їстову, бо дуже багато попортилось. Булочка, ти де? Булочка он за літнім душем бігає, бо я її шукала, вилізла, думаю, де вона ділася? Думаю, вже тюльпани пішла мої рити, бо вони це полюбляють, а ні. Вона заховалася, він там чмакає. Ну, нехай чмакає. Ой, тут картина маслом. Пішла заносити відра з картоплею. Женя кричить, думаю, що він кричить, щось трапилось, біжу до нього. А він кричить, знімай, знімай, дивіться, вляглася. Вона так полюбляє. Всі в'єтнамські свині полюбляють, коли так їх чухать. А так, розляглося. Швиньо. Та ти її животик чухай, вище трошки. А так. Балдеж. І хочеться, і колеться. Хотіла встати, важко, да? Женя знову почав чухати, хоче лягти. Та ні, встає вже. Важко вставати, колобок уже.
Друзі, я почала підготовувати собі діляночку, вже більше метра перекопала, так як город у нас не ораний, ми восени не ораємо, а зараз по весні, але це буде десь через тиждень, через два. Так що сама підготую. Копаю я вилами, це мені писали неправильними вилами. Так, я знаю, що там є спеціальні вила, і вони у нас є, це, це такі тоненькі, а там вони такі, як пластинками зроблені. Але мені цими подобається. Лопатами, лопатою тяжко, а вилами раз, два і все. Воно все одно перевертається земля. Так що нормально. І хочу сказати, оце копаю. Тут черв'яків, особливо білих, так багато. Ще нікого такого не бачила. Море просто. От як на рибалку копаєш оті червоні, а тут білі. Так, у нас зранку було прохолодно, а зараз уже сонечко виходить. Так що копаю. Небагато. Ось, якщо видно, черв'ячки є. Щось тут не так багато. Там спочатку, як починала, то їх дуже багато було.
О, і ось. Тут там спочатку, напевно, наскуча лежала з гілочками. І вони там розвелися. Тут уже менше далі їх стає. А ще ось дістала свій минулорічний парник. Ми в цьому році купили ще один, е, трохи кращої <laughs> якості. Ну, ми так думаємо, там написано, що там полотно, як там, міцність, чи як воно правильно, більше. А тут, а дивіться, що воно робиться. Зараз буду пробувати якось підшити трошки. Ну, тут тільки на двох дугах. Дві крайні такі нормальні, а на двох дугах щось не так. Ну, у мене він ціле літо на сонці стояв на городі, були вкриті перці. Чогось я думала, що перці будуть дуже гарні під парником. Ну, воно так і було, але там більше було зелені, чим тих перців. Так що цей раз буде один на розсаду на помідори, той, що купили в цьому році. А цей посадимо таке щось редиску, ну, можливо, там якийсь кущик кабачків чи помідорів, щось, щось придумаємо. Так що буду зараз зашивати.
Буду сіяти ось таку редиску. Редиску не всю буду висівати, у мене ще там різні пакетики є. Ось така вісімнадцять днів, вона з простеньких, але вона мені дуже подобається. І ось таку редиску Селеста. Дуже її мені рекомендували ви, що спробуйте і більш ніякої не захочете. То я ж взяла ось такий маленький пакетик, висію зараз, якщо мені сподобається, буду купувати ще, бо вона така, що можна і влітку, вона не стрілкується. І ось тут залишилося ще з минулого сезону кріп, маленький рядочок посію, потім цей салат і капуста. Так, рядочки. Я в тому році сіяла, то також перший раз було в мене, що так рано, і не шкодую. Я навіть в тому році в цей час і помідори на розсаду вже висіяла. Але в цьому році буду туди трохи далі. Вони раніше, звичайно, але все одно чекають тепла. Вони то проклюнулися і лежать в землі, чекають, поки буде тепленько. Бо коли нічого ще на городі немає, так хочеться. А це раненько буде, тож будемо свіженьке їсти. Домашнє.
Туди далі польємо, земля трохи підсохне і можна буде поливати.
Все.
Один парник вже стоїть, інший туди трохи далі поставлю, а цей вже встановили, навіть вже посіяли.
Ми сьогодні трошки попрацювали, не скажу прям так, як хотіли, але щось зробили. На вечір у нас ось сосиски смажимо, бо вже ні канікули розпочинаються, тож у нас сьогодні такий пікнічок, але буде в будинку, бо холодно. На вечір, я вам скажу, напевно, ще й мороз буде, якось так, ну, прохолодно. Зараз треба швиденько їх смажити і йти в будинок, бо не хочеться тут бути. Тож, дякую вам за перегляд відео, за коментарі. Всім всього доброго і тихої нам всім ночі. До побачення!